Слава загинув першого березня двадцять другого року в бою під Ніжином. А сьогодні двадцять четвертий рік і з'явилася ця петиція. Вона, ви розумієте, це були роздуми і, і, і великі причини для того, щоб вона з'явилася. І це не тільки моя ініціатива, це, це ініціатива найближчих його друзів, які воювали в чотирнадцятому році з ним, і ті, які воювали в двадцять другому році з ним. Як вона народилася? Слава – це приклад людини, яка не просто здійснила героїчний вчинок і загинула, захищаючи країну нашу. Це приклад саме тої людини, яка життя поклала саме для того, щоб наша країна відбулася, щоб вона краще підготувалася до навали цієї східної. Це приклад людини, яка ніколи не прагнула бути лідером, але була лідером. Чого вартує його боротьба за те, щоб постала наша церква українська. Він, Слава, був по-справжньому віруючою людиною і, і толерантною. І допомагав е, сім'ям загиблих хлопців, і, і ветеранам, які, в яких здоров'ям там були проблеми якісь. Але це так тихо робилося, що це знає він і знає той, той, кому він допомагав. двадцять п'ять тисяч голосів – це петиція. Е, ми розуміємо, що, що петиція – це ще не, не присвоєння цього звання. Тому я хочу просто дослухатися до людей е, і хочу пояснити, чому це звання необхідно давати саме таким людям, як Слава Прощенко. Кожна держава, вона будує, виховує, намагається виховувати своїх людей, особливо молодь, так, щоб якщо будуть проблеми якогось рівня, ці люди розуміли, за що вони повинні встати. І іншого способу, як на прикладах людей, які так жили, немає. А життя Станіслава, воно і є такий от приклад, коли покладена, от, життя покладене на, для України.
Він з перших днів пішов, е, можна сказати, ну, де реальні бойові дії були. М. Е, випадки такі були, що завдяки йому е, військовий е, їхній один танчик був у них анульований, можна сказати, його е, в частину перетягнули тоді. М. Е, Кожен день вони виходили, е, розвідгрупа була, вони виходили е, Гатили по колонам, які заходили. Е, була, був травмований, м, був травмований, бо все пе- плече було все опечене, обгорівше. З Р П Г стріляв, ну так вийшло, струя попала. О, нікому нічого не казав, підліковували, мазали, і він мовчки йшов бити цю скотину <laughs> московську. М. Ні дня, ні дня він е, не сидів, склавши руки. Постійно. Я говорю, останній день, останній день, от така інформація е, була, що недалеко в селі Дорогінка стоять бензовози, і там небагато людей. М, Вони пригнули в машини і полетіли туди. Але, можна сказати, е, німно- чуть-чуть там нерівний бій був, тих більше було. От. Ну і загинув так. е, Реально е, три орка грабували магазин, вони вибігли з магазину і почали тікати. М. Е, декі- дек- Декількох вони там е, москалів е, задвохсотили. І е, в момент, коли Слава побіг доганяти е, ті, що тікали, ну і якийсь е, повернувся і чергою з автомата, ну, скосив Славу. М. Ну, от, от, та- от така от. Але е, останнє, що саме таке було, ще бувши при свідомості, він е, від дороги десь так в кущах, десь е, метрів три-чотири лежав, його сразу не, ну, тяжко було знайти. М. Е, При свідомості ще був, коли його знайшли, він тримав е, гранату, чека була вже вирвана, кільце ми так і не знайшли. Уже ж хлопці, що його знайшли, забрали гранату, замотали ізолентою. От, от, от такий він був.